Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала салат з ананаса та курки. Дуже виходить смачний, дуже таке своєрідне смачне поєднання продуктів. Виходить дуже швидко і смачно, і ситно. Курячу грудинку я відварила, підсоленій води, приперчений, трішки листочка кинула, відварила яйця, треба баночку ананасів, баночку кукурудзи. Куряче відварене філе нарізаю невеликими такими шматочками, скидаю у миску. Також нарізаю відварені яйця теж кубиком. Такий салатик дуже швиденько готується. Тому, коли у вас ось дуже неочікувано гості надійшли, можна дуже навіть швиденько його приготувати. Відкриваємо ананас, у мене вже він нарізаний кубиком, відціджуємо сік і ось кидаємо сюди ананас. Також баночку кукурузки, готуємо домашній майонез, заправляємо, приперчуємо, присолюємо і салатик наш буде готовий. І як на свято, як на кожен день виходить дуже смачно та ситно. Смакує як дорослим, так і діткам. Тому неодмінно приготуйте та смакуйте. Ми вже будемо накидати та смакувати, а вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.